Конотоп відтепер офіційно носить статус декомунізованого. Місцевій владі знадобився майже рік, аби позбутися усіх символів епохи комунізму. Окрім постаментів, меморіальних дощок та інших пам'яток тоталітарного режиму, до списку заборонених потрапили й сімдесят вісім вуличних назв. До слова, процес перейменування не обійшовся без скандалів. Зокрема, суперечки навколо колишньої Щорса, яку планували назвати на честь Олександра Музичка, досягли всеукраїнських масштабів. Врешті-решт зійшлися на альтернативному і, головне, оптимістичному варіанті «Щаслива». Сьогодні ж у стінах міської ради хваляться щойно виготовленими табличками.
Виготовлено сто п'ятдесят шість табличок з назвами вулиць та провулків. Вартість однієї таблички становить сто гривень. На сьогоднішній день вже проведені перші роботи. Нам укладений договір на двадцять тисяч гривень, тобто використано п'ятнадцять тисяч шістсот. Надалі, в залежності від потреби та від заявок мешканців, голів квартальних комітетів, буде вивчатися потреба та буде дозамовлятися дані таблички.
Ось ця вулиця виявилася першою, де з'явилися нові показчики. Вибір був не випадковим, пояснює міський голова. Адже цими днями якраз відзначаються роковини загибелі учасника АТО Михайла Сусло. Саме його іменем громада вирішила назвати колишню Фрунзе.
Що тут поставимо ще меморіальну дошку про Михайла Сусла, що ця вулиця названа про честь такого-то, такого-то героя України, нашого земляка, мешканця міста Конотоп, який, не шкодуючи себе, знаючи, що в нього є родина, знаючи, що в нього є близькі, все одно пішов на фронт, і так сталося, що загинув героєм в бою.
Щоправда, раз і назавжди позбутися старої забороненої назви місцевим комунальникам поки що не вдалося. Вона ще нагадує про себе хаотичними написами білою фарбою. Очільник ЖРЕП «Житлосервіс» переконує, з часом ці недоліки вуличного оформлення повністю ліквідують.
Где было написано краской, будем закрашивать, или белить, или закрашивать, где это возможно. А где старые вывески, просто снимать и все. Для того, чтобы привести все в порядок, это нужны более вложения. Но они будут постепенно производиться.
Усі вуличні показчики виготовлені із вологостійкого пластику, тож примхи природи їм не страшні. Набагато реальніша загроза – можливі підступи вандалів, вважають в управлінні Ж К Г.
Залишається дещо нюанс, якщо <laughs> самі мешканці, люди їх, скажімо так, не будуть чіпати або колупати, або виривати, то таблички будуть стояти довго, і дай, дай Бог, так, так воно і буде.
У Конотопі так завзято виконували закон про декомунізацію, що від пам'ятників активним діячам комуністичного режиму не залишилося навіть постаментів. Про їх існування зараз нагадують лише ось ці вм'ятини. Що ж до самого вождя, йому не вдалося сховатися навіть у хащах за високими мурами колишнього заводу ка ве ер зе. Проте знищувати демонтовані символи тоталітаризму у місті не збираються.
Вони знаходяться, значить, всі пам'ятники, які були демонтовані, пам'ятні дошки, вони знаходяться на території музею авіації міста Конотоп. Вони всі збережені, пізніше буде зроблена така алея, алея Пам'яті жертв окупації, і буде написано от кат української нації.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».